Чернігівці об'єдналися в живий ланцюг, аби показати: Україна єдина. Синхронна акція проходила у всіх містах країни від заходу до сходу, з півночі на південь. В цей день люди демонстрували: мова і національність можуть бути різними, проте любов до своєї країни єднає.
Я училась в інституті на русском языке, я преподаю на русском языке, але я за українську мову, бо я на українській землі і я повинна розмовляти українською мовою. Мо десь трошечки щось не виходить у мене, але я намагаюся це робити.
Вчителі єдиної в місті російськомовної школи переконували, не бояться міфічних бандерівців і хочуть єдності країни.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Я можу розмовляти як російською, так і українською. І я за те, щоб Україна була єдина. Не можна ділити ціле. Це все одно, що отрізати мені руку чи ногу. Ну хіба я буду повноцінною людиною без ноги? Тому ми тільки за єдину Україну.
Великодній ярмарок на центральній площі не став завадою акції. Побазарувавши, люди продовжували живий ланцюг.
Мы на ярмарку и туда пришли, на ланцюгєднання. Да, и купить, и Україну защитить.
Ну, йшов на, на футбол, іменно побачив ланцюг і приєднався.
Стою і плачу за нашу молодь. Я рада, що наша молодь так прийнялася цим. Рада молодому поколінню, що вони такі патріоти.
Окрім традиційних «Слава Україні» та «Схід і Захід разом», чернігівці просили Путіна йти додому, адже тут навіть найменші знають – вони українці.
А я просто україночка!
Разом з сотнями тисяч людей в інших містах чернігівці виконали і найпопулярнішу пісню країни.
Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна!